Ти в Україні людина, житель Києва, котрий уночі не впустив колишню дружину до своєї квартири, винуватий у вчиненні домашнього насильства економічного характеру. З таким висновком місцевого суду погодився і Київський апеляційний суд. Відтак домашній кривдник має сплатити 170 гривень штрафу. І зараз розкажу, як то було в цьому житті. За постановою суду у ніч у місті Києві місцевий житель вставив ключ із середини в замок вхідних дверей квартири та відмовився впустити екс-дружину до спільного помешкання. У неправомірності дій чоловіка не переконала й поліція, яку викликала потерпіла. Правоохоронці склали щодо нього протокол про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 173-2 КУпАП. Чоловік, як він пояснив у засіданні Київського районного суду, який розглядав справу, двері він зачинив, щоб ніхто не турбував, бо вже була комендантська година і він відпочивав. На постанову місцевого суду про притягнення його до адміністративної відповідальності за економічне домашнє насильство чоловік подав апеляційну скаргу, де просив закрити провадження у справі у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення, указав, що судове рішення ухвалене з грубим порушенням процесуальних норм, а доказів його вини немає. Уважає також чоловік, що не доведено, що жінка стукала в двері, дзвонила в дзвінок і на телефон, але він її не впустив до приїзду працівників поліції. А той факт, що він закрив двері зсередини і залишив ключ в замку, не є правопорушенням, не свідчить про те, що він умисно не впускав потерпілу до квартири та мав намір заподіяти шкоду її фізичному чи психічному здоров'ю. Але, на думку апеляційного суду, доводи апелянта безпідставні, позаяк докази у справі, зокрема дані протоколу про адміністративне правопорушення, пояснення потерпілої та двох інспекторів поліції, відеозапис нагрудних номер камер правоохоронців підтверджують, що вина є. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт «Інтереси Легітімес» від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу онлайн. Читай наш телеграм-канал для ФОП і людей, щоб вміти користуватися своїми правами в Іспанії і в Україні. Побачимось в наступному відео.